Танки росіян масовано пішли на позиції Зе Ес У. Спробували здійснити масований прорив. На місці стало дуже гаряче. Здавалося б, окупанти зараз прорвуться. Лік ішов на хвилини. Та раптом стався гігантський вибух, що розніс техніку окупантів разом із екіпажами. Схоже, колони рашистів потрапили у кошмарну пастку. А як це було, переглядаємо далі у випуску. Вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних новин. І додивіться відео до кінця для того, щоб бути в курсі важливого. На кадрах, які ви зараз бачите, на своїх екранах показана бойова робота проти танкістів десятої О Г Ш Б Р «Едельвейс», які луплять із Стугни П по ворожим Б М Д. Внаслідок зустрічі з українськими боєприпасами техніка противника яскраво вибухає та перетворюється на металобрухт. Вже на цих світлинах наші бійці за допомогою дронів відслідкували колону танків армії Р Ф і, прицілившись по техніці влучними скидами з літальних апаратів, підривають танки з особовим складом рашистів. Як результат, мінус техніка, яка намагалася штурмувати українські позиції. Протитанкісти десятої О Г Ш Б Р «Едельвейс» знову довели свою майстерність та відвагу, знищивши ворожий танк та Б М Д. Це складна і небезпечна робота, яка потребує неймовірної витримки, професіоналізму та мужності. Наші герої вкотре показали, що здатні на все заради перемоги та захисту України. Велика подяка їм за їхній внесок в боротьбу за нашу свободу. Хлопці, ви великі молодці, йдеться в дописі до відео. А далі можемо побачити, як пілоти першого Т Б Р за допомогою еф пі ві-дрону прицільним ударом знищили рашистський танк під Старомайорським на кордоні Запорізької та Донецької областей. На відео з камери безпілотника спершу видно пряме попадання в танк, а потім сильну пожежу. За словами наших військових, окупанти спробували провести черговий штурм за підтримки танків та іншої бронетехніки на Донеччині. Танк рашистів намагався обстріляти наші позиції, але був знищений з допомогою дрона. Не стоять осторонь і бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес України. Вони знищили ворожий танк, який швидко рухався вздовж поля. Відео бойової роботи публікували в соцмережах Де Ш В Зе Ес У. Зазначено, що аеророзвідка помітила рашистський танк, який на великій швидкості їхав наступати, а пілоти еф пі ві-дронів наздогнали окупантів. Спершу точними влучаннями дронів камікадзе вдалося зупинити ворожу техніку, а далі ще кількома ударами еф пі ві танк армії Р Ф було знищено повністю, а екіпаж противника успішно відправився на концерт Кобзона. Також бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади Зе Ес України показали кадри бойової роботи по командно-спостережному пункту рашистів у Харківській області. На опублікованих кадрах видно, що спершу оператори Б П Л А помітили кілька ворожих бліндажів у посадках Харківщини, а згодом знайшли пункт збору рашистської піхоти та техніки.
Вже після цього пілоти Еф Пі Ві кількома ударами дронів «Камікадзе» знищили Ка Ес Пе підрозділу з окупантами, а також бліндаж схованку, який був поблизу. Крім цього, на Харківщині підрозділ Quick Jazz Харківського прикордонного загону знищив рашистський бронеавтомобіль Ем Те Ел Бе. Відео бойової роботи опублікувала Державна прикордонна служба України. І, за словами прикордонників, бронеавтомобіль противника став чудовою мішенню для українських повітряних снайперів, які влучно відпрацювали та знищили ціль. Оператори безпілотних авіакомплексів Харківського прикордонного загону, а саме підрозділу Quick Jazz, на постійному полюванні, як справжні яструби, не даючи жодного шансу ворогу на реалізацію своїх підступних планів, розповіли в Де Пе Ес У. Ну, до слова, Державна прикордонна служба України є невіддільною складовою Сил оборони України, ефективно нищить окупантів та їхню техніку. До речі, якщо говорити про Харківщину, то бійці третьої штурмової бригади на цьому напрямку поцілили з еф пі ві-дрону в будівлю, яка була начинена ворожим Бе Ка. В результаті підриву все здетонувало та розлетілося. Також, за словами військових, їм вдалося вразити декілька антен, серед яких був комплекс «Інкубатор». Крім цього, точні влучання прилетіли в гармату ворога, Пе Ка Ем, бліндаж і особовий склад, якому не вдалося втекти. Ну, якщо ми вже заговорили про влучні удари, то в повітряних силах Зе Ес України показали відео бойової роботи ворожих іскандерів по українських макетах і розповіли про ефективність хибних позицій Пе Пе О, стоянок літаків та іншої техніки. Хибні позиції Пе Пе О, стоянок літаків та іншої техніки повітряних сил ефективно працюють, стверджують повітряні сили. Там пояснили, що ворог витрачає більше ресурсів, засобів розвідки, балістичних та крилатих ракет, ударних Бе Пе Ел А, а ми зберігаємо людей і техніку та б'ємо у відповідь, констатували захисники неба. Макетів, як і дронів, багато не буває, чим буде більше, тим краще, підкреслили в повітряних силах і опублікували відео бойової роботи ворожих іскандерів по українських макетах. Раніше командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук розповідав, що цього тижня особовим складом повітряних сил було успішно проведено заходи з пасивної оборони. Звісно, ми і ворог маємо втрати техніки і людей, але жодна із сторін не говорить про це публічно. Зрозуміло чому, як виняток, щоб пояснити суспільству, що не все так однозначно. Демонструю два свіжих ворожих удари іскандерами М, знятих з рашистських розвідувальних Бе Пе Ел А, сказав він. Генерал-лейтенант при цьому навів приклади ударів по аеродрому Долгінцеве, Кривий Ріг, третього нуль сьомого та району Южного, Одещина, шостого нуль сьомого, при яких оборонцям вдалося ввести ворога в оману. Дякую всім, хто допомагає з якісними макетами літаків та Зе Ер Ка. У ворога стало менше іскандерів, а макети ще підвезуть. Зберігайте спокій, єдність, ворог підступний, але ми сильніші, підкреслив Микола Олещук. Ну і переходимо до ситуації на фронті, адже рашистам не вдається просунутися в напрямку селища Нью-Йорк, Розташованого в Торецькій міській тергромаді Бахмутського району Донецької області. Такою думкою поділився командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України Станіслав Краснов. І за його словами, в районі Нью-Йорка і міста Торецьк просування супротивника зупинено. Не думаю я, що їм далі вдасться просунутися, тим більше вони самі дуже сильно ризикують. Так, глибоко вклинюючись в нашу оборону по напрямку Нью-Йорка, вони самі легко можуть потрапити в оточення там, розповів захисник. Генштаб Збройних сил України розповідав, що на торецькому напрямку окупанти здійснили дев'ятнадцять атак за підтримки авіації неподалік Торецька, Нью-Йорка, Залізного і Північного. Раніше аналітик Більд Юліан Рьопке стверджував, що українські воїни можуть опинитися в котлі біля Торецька. Експерт зазначив, що вороги наступають на це місто, зокрема з півдня через Нью-Йорк. При цьому рашистські війська, зіткнувшись з великими втратами під час боїв в Донецькій області, не можуть створити ударний кулак на Запоріжжі, заявив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він розповів, що окупанти продовжують перекидати війська в Запорізьку область, але вже цього тижня спостерігалося зменшення обсягів. Андрющенко припустив, що Арафія не встигає заміщати втрати, і це ускладнює їхні плани з формування угрупування для нової спроби наступу на Запоріжжя. Вони змушені резерви Запоріжжя кидати в район Торецька і Часового Яру. Все це вказує на наближення офіційної посиленої мобілізації Р Ф. Без цього вони не витягують не просто додаткові точки атак, але можуть почати відчувати певну нестачу ресурсу на оборону, зазначив він. Ну, якщо ж говорити про Часів Яр, то офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков заявив, що загрози оперативного оточення рашистами міста Часів Яр в Донецькій області немає. Це він сказав в ефірі телемарафону. Ворог намагається все ж таки просунутися на наших флангах, тобто він вже давно не полишає ідею це зробити, тому що все ж таки штурм Часового Яру буквально в лоб буде коштувати йому дуже великих втрат, так зазначив Калашніков. Спостерігаються штурмові дії невеликими групами до вісьмох осіб. Намагаються після того, як ворог здійснює дуже інтенсивну артилерійську підготовку, штурмувати наші позиції за підтримки одночасно із дронами, скидами, розповів речник і додав, що останніми днями окупанти роблять це без підтримки броньованої техніки. І за словами Калашнікова, ситуація контрольована силами оборони України, адже штурми ворога вдається відбивати із досить значними втратами для загарбників. На запитання щодо того, чи є загроза оперативного оточення міста, Калашніков зауважив: ні, на сьогодні вона не існує. Цю тезу час від часу доводиться чути в публічному просторі, що Часів Яр можуть оперативно оточити. Ні, немає, тому що якщо подивитись на ситуацію, то ворогу не вдається здійснити ті наміри, які в нього були спершу.
І які він продовжив втілювати у життя. Крім того, відповідаючи на запитання щодо співвідношення сил на ресурсів довкола Часового Яру у нас та у ворога, офіцер розповів, що, незважаючи на значні втрати, окупанти знаходять резерви та тих, кого туди накидати. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь.